І по черзі. А тепер вперед, вперед, прокручуємо і назад. Молодці, у вас добре виходить. А тепер ручки на плечики. Швидко, швидко.
9 січня у Палаці дітей та молоді розпочав роботу зимовий патріотичний табір. Понеділок, день перший, мав назву «Північна частина України». Її представила дітям Надія Трушкова. Всі, хто зареєструвався у таборі, грали в гру «Кривенька качечка» разом з Меліне Кисиль.
Всі ми кривенькі качечки, але ось ця наша головніша кривенька качечка. Вона зараз буде стрибати і ловити інших качечок. Да? Ось так на одній ніжці стрибати.
Катерина Котюх провела розминку і навчила малечу танцювати танок «Подоляночка».
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, звідти не впала, з води не мала. Устань, устань, подоляночка, умий личко, як за скляночку, візьмися боки, покажи на скоки, пішов до Дунаю, вибирайся з краю.
Денис Ланько провів екскурсію містом. Діти завітали до Бакинського та грузинського кварталів. Оксана Проценко на майстер-класі навчила виготовляти патріотичні браслетики.
У завершенні були підведені підсумки. Всі мали змогу розказати, що дізналися про Україну і Славутич, і що було найцікавішим. Всіх школярів славутичан запрошуємо приєднатися до участі у таборі, адже попереду ще цілий тиждень неперевершених веселих розваг.